24 роки тому Україна попрощалася з одним з найбільших геніїв музичного світу – Ігорем Білозіром. Ігор Білозір народився 24 березня 1955 року в місті Радехів, що на Львівщині. Він був четвертою дитиною у сім'ї. У старших класах вже намагався писати музику. У сьомому класі він потрапив на обласне радіо, де зробив перший професійний запис пісень. Сімейне життя у Ігоря Білозіра не склалося. З першою дружиною Оксаною він одружився у 1977 році. Прожив з нею дуже мало, проте в них народився син Андрій. З другою дружиною він прожив до кінця життя, хоч і не в теплих стосунках. Ігор Білозір багато працював з іншими митцями. Наприклад, він одразу порозумівся з Богданом Стельмахом, разом з яким він написав свою дипломну роботу рок-оперу «Стіна». Але він так і не зміг захистити свій диплом. Першим прикладом його співпраці був його шкільний гурт. Ігор Білозір багато виступав, записував музику, займався кіно, грав та співав у театрах. Часто заходив у драматичний театр імені Марії Заньковецької. У 1977 році створив ВІА «Ритми Карпат» Львівського автобусного заводу, хоч пішов дуже скоро. «Ватра» – це ансамбль філармонії, який пережив 5 видозмін. Саме п'ята «Ватра» була найбільш плідна і довговічна. Саме її очолював Ігор Білозір. Репертуар містив народні пісні, а також те, що Ігор написав. Саме тоді він вперше проявив себе як професійний композитор. На жаль, життя поета доволі різко обірвалося. В ніч з 8 по 9 травня Ігор Білозір був жорстоко побитий за спів українською мовою у кав'ярні «Цісарська кава». Це бачило десятки людей. На похорони Ігоря пішло більше 100 тисяч людей. Хоча пройшло вже 20 років, пам'ять про Ігоря досі живе. Йому роблять пам'ятники, присвячують цілі вистави. Недавно відкрився музей, присвячений Ігорю Білозіру. В творчість Ігоря входило дуже багато пісень. Давайте послухаємо одну з них.
Цей сніг. Цей сніг, пісні, міста, Карпати, сучасні й прийдешні дні – то щастя, світ цей відкривати і в ньому жить тобі й мені.
Ой, три вишні, три розлоги, зронять білий цвіт.
На порозі батька неньки розійдуться три дороги у широкий світ, три дороги до річеньки.
Про Ігоря Білозіра навіть створили документальний фільм під назвою «Під крилами ангела». На кінець в мене залишилися тільки цікаві факти. Перше. Ігорю Білозір'ю подобалася група Beatles. Друге. Він навчався у того самого вчителя, що і Володимир Івасюк, а саме у Лешика Мазепи. Третє. Він також любив футбол. Четверте. Після вступу у Ватру Юрко Брилинський зробив йому подарунок, а саме подарував Ігорю квартиру та звів його з Богданом Стельмахом. Висновок такий. Ігор Білозір був великим композитором, письменником, да й в цілому він був великим талантом, який так і повністю не реалізувався. Дякую за увагу!